Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 31, сторінка 27. Тема нашого уроку – журавлі, веселка. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про птахів, символів України, одним із яких є журавель. А для початку прочитаємо виразно разом з диктором вірш Платона Воронька. Облітав журавель. Поставили пальчик на перше слово.
Облітав журавель, облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Ось такий журавель, який облітав 100 морів, 100 земель, але найкраще, він сказав, це батьківщина. Журавель – це перелітній птах, який щовесни повертається до рідної землі. Говорять, що журавлі на своїх крилах весну несуть. Прочитаємо хвилинку знайка. Завдання номер 3.
Чи доводилося тобі чути, як восени кричать журавлі, відлітаючи у вирій? У їхньому журливому курликанні така ж щемлива туга за рідною землею, яку відчуває людина, коли вона далеко від батьківщини. Через те їх і називають журавлями. А от навесні птахів, що повертаються в рідний край, кличуть веселиками. Кажуть, хто привітно усміхнеться та ще й помахає їм рукою, тому весь рік буде весело, а всі справи даватимуться легко.
Чи почули ви, як називають журавлів восени, коли вони відлітають у теплі краї? Так, їх називають журавлі від того, що вони співають, ніби журяться за рідною землею. А коли вони повертаються назад на батьківщину, цих птахів кличуть веселиками, тому що вони весну в крилах своїх несуть.
Про журавлів багато наш народ склав легенд. Ось і ми з вами сьогодні прочитаємо ще одну легенду, яка була записана на Поділлі. Вона має назву «Криниця Журавель». Читаємо разом із диктором.
Криниця Журавель. Жили на світі хлопчик та дівчинка. Дівчинка була старшою, тому поралася по господарству, а хлопчик був маленьким та ще й неслухняним. Якось хлопчик без дозволу пішов у ліс і заблукав. Довго ходив лісом та й натрапив на глибоку криничку. Але він зовсім знесилів і не зміг дістати з криниці води. Де не візьмись, у небі з'явився журавель. Він опустився біля криниці та, нагнувши свою довгу шию, дістав з неї води. Хлопчик подякував журавлеві. Дитині додалося сили, і вона знайшла стежку додому. Удома хлопчик розповів про свою пригоду сестричці і пообіцяв більше не ходити до лісу самовільно. З того часу в пам'ять про доброго птаха люди почали лаштувати біля криниць пристрої, схожі на журавля, за допомогою яких дістають воду. А назвали таку криницю криницею журавлем.
Ось така чудова легенда про журавля. Але не просто журавля, а криницю журавля. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео до уроку.
Журавель над криницею – символ дитинства та безтурботності. Саме так називалася криниця в стародавні часи майже в кожному українському селі. Криниця – символ сили, здоров'я, чистоти, родючості, краси.
вірності та безсмертя народного духу. Українці дуже шанували їх, адже вважали, що вода в них магічна.
Ось такі криниці і пристрої біля них, що схожі на журавля, були майже в кожному українському селі. Ну, а тепер попрацюємо над змістом легенди. Знайдемо відповіді на запитання у тексті. Що відомо про дівчинку та хлопчика з легенди? Знайдіть і прочитайте. Дівчинка була старшою, тому поралася по господарству. А хлопчик? А хлопчик був маленьким і неслухняним. Що сталося з неслухняним хлопчиком? Він без дозволу пішов у ліс і заблукав. Довго-довго ходив у лісі, поки не натрапив на глибоку криничку. Але він дуже втомився і не зміг дістати з криниці води. Хто ж йому допоміг? Прилетів птах журавель, який опустився біля криниці, нагнув свою довгу шию і дістав з неї води. Хлопчик попив, набрався сил і швиденько повернувся додому. Дома розповів сестричці про свою пригоду і пообіцяв, що більше ніколи без дозволу не буде ходити до лісу. З того часу люди про доброго птаха почали влаштувати біля криниць пристрої, схожі на журавля, і назвали такі криниці Журавель-криниця. А ще про нашого журавля складено багато пісень. Ось одна із них.
Унадився журавель, журавель, до бабиних конопель, конопель, сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає. Буде лихо журавлю, журавлю, коли його я зловлю, Сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає.
Ось такий журавель в українській народній пісні. Унадився журавель. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про журавлів-веселиків. А зараз за вікном весна, тому зараз у нас журавлі-веселики. Вони на своїх крилах весну повертають.